ЄС оголосила про наймасштабніший пакет санкцій проти Росії, який оголосять 20 травня. Вибачте, я читаю, блін, ці заголовки ЗМІ про масштабність санкцій. Ой, і посміхаюсь з однієї сторони, з іншої сторони хочеться плакати. Ну дивіться, буде запроваджено обмежувальні заходи щодо РФ у межах чотирьох санкційних режимів. Перший — санкції за російську агресію проти України. До санкційних списків буде внесено 75 нових фізичних та юридичних осіб, а також 200 суден тіньового флоту. Друге, у рамках санкційного режиму проти Росії за гібридну діяльність буде запроваджено секторальні санкції, а також індивідуальні санкції проти 27 фізичних та юридичних осіб у РФ. Третє, у рамках глобального санкційного режиму Євросоюзу за порушення прав людини до санкційних списків буде внесено 28 фізичних та юридичних осіб з Росії. І четвертий пункт — це застосування санкцій проти Росії за використання РФ хімічної зброї. Як ви думаєте, чи достатньо цих наймасштабніших санкцій проти РФ, щоб дотиснути Росію? Це вже, до речі, 17-й пакет санкцій.